Сучасна якісна ендоскопія потребує часу. Лікар має бути впевнений, що він оглянув стравохід, шлунок, дванадцятипалу кишку достатньо докладно. А якщо ми маємо справу з пацієнтом старшого віку з підвищеним ризиком онкологічних захворювань, цей час суттєво видовжується, тобто нам потрібно час і на те, щоб відсмоктати залишки шлункового вмісту, відмити поверхню слизової і докладно, буквально по сантиметру її оглянути. Зрозуміло, що від рутинного пересічного пацієнта не вимагається самурайської стійкості, щоб витримати процедуру такий тривалий час. А до прикладу скажу, що в Європі стандартом рахується мінімум сім хвилин огляду стравоходу шлунка дванадцятипалої кишки, а в певних випадках при підвищеному ризику раку цей період протокольно збільшується. Відповідно, такий огляд часто зручніше для обох сторін, і для пацієнта, для лікаря проводити в стані медикаментозного сну, коли пацієнт лікарю не заважає, коли картинка не літає перед очима, коли можна спокійно, докладно оглянути посантиметрову слизову шлунка для виявлення, ще раз повторюсь, передракових змін.